Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І зараз покажу розпаковку. Прийшла щойно з району. У нас і холодно, і тепло, бо йшла ногами, та як чоловік в відрядженні зараз, змушена ходити ногами. Зараз покажу вам, що вона купила. І так, палички для дітей. Ось такі печиво, хрустики з маком, щоб похрумтіли. У нас світла немає, щоб мали чим зайнятися. Цукерки "Бджілка", вони дуже полюбляють, дві жменьки. Світла немає і в районі. Мандарини, це все, що випросила. Останні забрали 2, 4, 6, 8 штучок. Мандарини по 72 в нас же, точно пам'ятаю. Хліб. Ось такі ми беремо. У нас тут, навіть я не знаю, чи він. Варковичі. Дуже смачний хліб, великий, нам надовго вистачає його. Так, 2 метри плівки взяла. У нас одне є вікно в веранді, потрібно його на зиму закрити. Так, ну, звичайно, туалетний папір потрібно, дві штучки. Так, завтра в моєї мами день народження. Взяла їй в подарунок ось такі тапиночки, щоб бабуся наша не мерзла. Ось такі гарненькі тапиночки. Бабусі буде тепло і зручно. 265 гривень. Так. І далі пішло все для наших тваринок. Це взяла соєву макуху, та як хочу лишити собі поросят і поставити суто їх на премікси. Попробувати, експеримент провести. Ось такий премікс. І хочу свій комбікорм просто зробити. Взяла 2 кілограми соєвої, та як в руках дуже тяжко нести. Двохвідсотковий для свиней. Тут різна така, для різної категорії. Тут все написано, все розписано. Так, це взяла. Взяла для свого бідолашного котика, як я зняла шортика про нашого Рудика, і написали: "Бідний котик, бо він воду пив з відра". Ну, захотів кіт з відра попити води. Що тут такого? У нас кіт дворовий, він не хатній, він дворовий. Але ми його кормимо кормом. І Також ще взяла трикальцій фосфат. Це також курочкам, свинкам. Ось такі в нас покупки сьогодні. І ще взяла скоби для степлера 25 гривень. І ось так. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па!